Так, Dark Souls два. Рухаємось до фіналу. Коротше, цей. Хотів я перекачатися в чорну відьму. Е, і допройти вже цю ігру магом в костюмі е, чорної відьми і в шапка чорної відьми. Е, для цього я виконував квести на Влана, е, щоб купити в нього шапку. Але як виявляється, що я коли міняю стать в цій грі, там де гроб, то в мене не міняється ні ім'я, ні голос, ні зовнішній вигляд, тільки на жінку перетворюється, а зробити її меншу, худішу я не можу. Тому мені це не цікаво. Я хотів зробити тендітну, типа, дівчину, зробити її, типа, магічкою, чаклункою, відьмою, відьмочкою. І допройти гру, а потім назад повернутися в свого мілішника, який я є зараз. Тому якщо, через це немає сенсу виконувати далі квест на Влана. Це, типу, треба перекачувати, щоб в мене було двадцять інтелекту і двадцять віри. Підійти там до одного мага, він мені подарить, типу, посох, який я маю принести йому, як знак того, що я його там вбив. Коротше, це я не буду робити, бо він вже мені не потрібен як торговець. Він мені, я його квести виконував для того, щоб він мені відчинився як торгівець, і щоб я міг купити в нього шапку цю таку прикольну чорної відьми. Але так як воно мені тепер не треба. Хіба що побачу, може в ді ел сі, ну навряд ли. Але давай зараз підемо, заберемо сет короля, який я ще не забрав. Чи забрав? Почекай. Вроді нема. Якщо корони нема, нема. Давай заберемо сет короля, щоб одягнути його, коли, коли пройду гру, щоб сісти на трон в сеті короля. Так, це десь... А де воно? Е, десь тут, правильно? Чи звідси ближче буде? Ні, по-моєму, тут. А ну. Так, вроді тут. Чи не тут? Так. Тихо, не впаде. Та що тут робиться? Пригай. Банку пий. Тихо.
Пий банку. Диви. Так, куди? Тут чи не тут? Це, по-моєму, не тут. Ех. А що, якщо пробігти? Та я можу із лука повиносити їх. Це не проблема. Ладно, давай акуратненько пройдемо тут. Щоб не було ніяких цих. Заодно давай використаю людський, щоб обережніше грати. Щоб було більше стимулу обережно грати. Так, лук. Де в нас ці відьми? А, ось, бачу. Давай в башню її отруїмо. Ай, дві стріли всього. Дві стріли і нема. Ти бачиш, як прикольно. Іди сюди. Василиск чи як то там. Та що ти не можеш, блін, обійти цю фігню? Так. Диви, вже кастує. Так, але давай банку може. Так, де там ще? Чувачок, а що тебе, якщо траванути? Мені цікаво, як ти травишся. Та щось не травишся. Ладно. Ха-ха, диви, який затяжний. Диви. Та ти молодець, моя повага, ти стільки протримався. Так, де ці? Диви, як щас я підступно її атакую. Ага, фіг там. А диви, попав. Є. Так, тут треба якось так. Не встигла, мать. Цей раз я вже обережніше граю. Так, ще один. А ні, в принципі, це тут, по ідеї. По ідеї, це тут.
Бум! Прямо в башню. Всі три штуки. Так, а цю можна винести і так. Все. Так, і щоб тут відчинити двері, треба бути в образі людини. Якраз що я і зробив. З'їв цю штучку, відчиняй. Так, душа короля. Ем... Ось. Душа Вендріка короля Дранглейку. Король висох, став тінню колишнього себе, але з ним досі щось дороге. Понятно. Так, а де сет? Де ж тут має бути сет? Що я вже підібрав? А ось. Так, сет короля. Давай читати. Корона десь має бути. Корона Вендріка короля Дранглейку. Що ж робить королем? Дехто каже, що це право народження, ще дехто називає це призначенням. Мабуть, це не важливо, поки іменем короля можна згуртувати народ. Так. Це те ж саме тут пишуть. Так, сет короля. Да, те ж саме. Так, ну що, сразу передягнусь до Нашандри, щоб бути спритнішим. По-перше, вуаль. По-друге, мандрівника візьму. Мандрівника. Чи може щось типу цього? Мандрівник набагато легше. Ну да, давай мандрівника. М-м- лук, стріл дофіга. І отруїти може. Ось, цікаво, чи Альдія отруїться. Добре, хай буде так. Хай буде так. Ем... Щоб я ще поставив, щоб захист від вогню. Давай краще. Альдія вогнем шпарить. Не по-детски. Ну давай так, а я спритний. Ну, плюс-мінус нормально. Ладно, давай тепер кісточку.
Чи можна було пір'їну, та неважливо. Всі ці розхідники вже неважливі. Так, ну що? Погнали до Нашандри. Будемо бити Нашандру. Капелюх чорної відьми. Оцей капелюх я хотів купити, але він мені тепер не потрібен. Як виявляється. Так, не забуваємо ставити перстень короля, щоб нам відчинилась, відчинилась брама тут. Я б ще поставив би щось на Шандру, щоб швидше бити. Чим би її бити. Може, темряву боїться? Давай перевіримо. Зразу закастую. Так, перстень поміняємо. Все, ось так. Чи може б я б краще б траву взяв? Давай я краще, може, траву візьму. Чи можна і то, і то. Давай і то, і то. Пофігу. Я траву кастану зараз, а темряву як зайду. Так буде норм. Коротше, тут дві кінцівки, треба буде показати обидві. Уйду я в сеті. Так, давай це спочатку вип'ю. В одному сеті, а сяду на престол. Так, Нашандра. Власною персоною.
Brave undead,
Хоробрий мертвяче.
you have proven yourself to me.
Ти показав свої чесноти. А тепер стань єдиним з пітьмою.
With the dark.
Так, давай тьму накладай. Все, погнали. Так, спочатку треба збити всі ці, що прокляття дають. І всю фігню.
Так. Спочатку позбиваємо це. Бляха-муха. Як підло. В спину бити, Нашандра. <laughs> Так, ладно, треба триматися з краю, не буду тоді збивати ці фігні. І заодно подивлюсь тут один момент, чи не провтикав я. А ну-ка. Бо може і провтикав. О, є! Можна поговорити, бо я пробіг. Коротше, Нашандра мене повернула, щоб я поговорив з нею.
My journey is already complete.
Моя подорож уже завершена.
My name is Shanalotte.
Моє ім'я Шаналота.
The dragon gave me this name, for I was born with a none.
Це ім'я дав мені дракон, бо при народженні я імені не мала.
I was born of dragons, contrived by men, by ones who would cozen fate herself.
Я породження драконів, задумане людьми. Тими, хто хотіли обдурити саму долю.
They are the ones who created me.
Саме вони мене створили.
But they failed.
Але зазнали невдачі.
I did not come out as intended.
Я не вийшла такою, якою мала бути.
Fate would not be bested, and men were cursed once again.
Долю не перехитрити, на людей знову впало прокляття.
If you proceed, Nashandra will come after you,
Якщо ти підеш далі, за тобою вийде Нашандра.
knowing that you will take the throne and link the fire.
Вона знає, що ти зійдеш на престол і розпалиш полум'я.
She covets the first flame and the great soul.
Вона жадає первісного полум'я і величної душі.
Put Nashandra to rest.
Покінчи з Нашандрою. Окей. Так, добре, з Нашандрою ми покінчимо. Коротше, Нашандра нас повернула поговорити з цією кралею. Так. З'їсти траву перед входом. І тьму накласти. Як зайду. Так, давай, давай, давай. Так, з'їсти перед входом і накласти тьму. Так, збити всі цяцьки зараз. Тихо.
Тихо. Ну що, погнали? Так, пий. Бо проклинає падлюка. Тихо. Окей. Ну що ти б'єш? Тихо. А вона ще створює ці фігні. Так. Відмінусуй. Пий. Фу. Окей. Тихо. Фу, пий. Пий. Зря. Фу. І ще разочок. Давай. Є. Фух, пий. Пий. З'їж. І пітьми заряди. Чимало монархів приходило і йшло. Один потонув у отруті, іншого поглинуло полум'я. Ще один спить у царстві. Ти, загарбнику. Так. Так. Тихо, блять. Пий. Де ще дівся? Так, меч. Тихо. Пий.
Так, він травиться чи ні? Та йо-моє, скільки ти можеш кастувати цю фігню? Тихо, пий. Тихо. Меч. Тихо. Пий. Та йо-моє. Відходь. Давай. Травани його. Пий. Травани. Тихо. Тихо. Де? Тихо. Давай, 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 давай. Ще... Так, ладно. Біжи, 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 біжи. Так, тихо. Та ну, візьми цей грьобаний лук. Нормально, нормально, не нервуємо. Так, де він? Бий його. Все, є. Виніс першого трая, що ту, що... Ні, Нашандра мене скинула. <laughs> А цей загинув.
I lost everything and remained here patiently.
Я втратив усе, та терпляче чекав тут.
The throne will certainly receive you.
Престол точно прийме тебе.
Але досі стоїть питання. Чого ти насправді хочеш? Світла, пітьми чи чогось геть іншого? Так, трон і покинути. У нас дві кінцівки. Коротше, зараз покину, а потім зійду на трон. Покидати я буду в фарамському, фарамській аутентичній броні другої частини. Мені якось здається, так буде прикольніше, що ли. Хоча це ні на що не впливає, аж ніяк. Так, позабираємо це все зайве. Ем, лук заберемо. Так, ну що, будемо рухатись на вихід, а потім на престол. Ну, пішли на вихід. Залишити престол.
There is no
Шляху немає.
beyond the scope of light.
Поза обсягом світла, за межами досяжності пітьми,
What could possibly await
що на нас може чекати.
And yet we seek insatiably.
Та все одно ми невгамовно це шукаємо.
Such is our fate.
Така наша доля. Так, настала темрява, я так поняв. Кромешна тьма. Так, ну що, це одна кінцівка. Тепер давай подивимося другу. Сядемо на стол в сеті короля. Так, ну що, одягаємо сет короля. І буде аутентична кінцівка, я так думаю. Так, зброю заберемо, ми ж на трон йдемо. Такий сет короля. Ну що, пішли.
Тепер голіми, яких зробив Вендрік, будуть поклонятись нам. Та ці голіми побудували замок Вендріка. Він взяв силу велетнів, щоб їх створити. Ну, тим самим занапастив себе на війну з велетнями.
You who link the fire.
Ти той, хто полум'я розпалює, той, хто прокляття несе.
You who bear the curse. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again.
Коли вогонь загориться, душі розквітнуть новими, і це все почнеться знову.
It is your choice to embrace or renounce this.
Вибір за тобою – прийняти це чи відректися.
Great sovereign, take your throne.
Величний повелителю, зійди на престол.
What lies ahead, only you can see.
Те, що лежить попереду, давно побачити лише одне. І що, мене закрили в цій фігні? Навірно, як завжди, щас спалять, да? Я не пам'ятаю кінцівку цю. А, ні. Все спокійно. Ну що, вітаю нас. Ми пройшли Dark Souls два. Тепер попереду D L C, але вже основна сюжетна лінія пройдена. В D L C я там трохи побігав, там половину першого D L C і все, далі я нічого не знаю. Тому буде цікаво, будуть перші враження. Щоб нічого не упустити, я буду переглядати, ну, тобто буду проходити сам шматок, потім дивитися в Ютубі, як цей шматок пройшли інші. Якщо щось пропустив, буду повертатися і підбирати. Ну, щоб не упускати лор, там якісь цікаві речі. Всі діла. Ось така гра. Гра вообще бомба, шедевр однозначно, що перша частина, що друга, що третя. Взагалі всі Souls ігри я обожнюю за механіку, за різноманіття, за драйв, за емоцію, за продуманий геймплей до мілочей. Це як, не знаю, це як суперкар, <laughs> суперкар Болід. Все дуже чудово одне з одним працює. Може, якось на стрімах, ем, коли вже почну стрімити, то перепройду колись. Якщо це буде актуально, вже за мага. Зроблю відьмочку, можна пройти, спробувати відьмочкою всі соуси. Ну що, приємного цікавого перегляду. До D L C. Пока.